Ну, найперше з перемогою, це дуже непростий матч, насправді. Так, у першому таймі було забито е, три м'ячі, в другому без голів, але перемога все ж таки вона є.
Так, дуже дякую за привітання. Та ви бачили, дуже важка гра. Е, Після Єврокубків завжди важко е, якось е, змінюватись, тому дорога, звісно, і впливає на це. Тому добре, що сьогодні перемогли, це найголовне.
Е, Динамо от піднімається так на перше місце у турнірній таблиці, вже на чисте перше місце, оскільки до цього було з Олександрією однакова кількість е, очок. Зараз вже чисте перше місце, так після дев'яти турів. От загалом старт сезону саме в чемпіонаті України, наскільки він вдалий для вас?
Ну, добре, що- що в- е, виграємо кожну гру, тому а таблицю подивимось в кінці сезону.
Загалом так. е,
Надіюсь, так і е, залишиться.
Загалом, от ці переїзди, так, е, довелося команді тренуватися о, не в Україні, скажімо, от останній раз, наскільки це якось впливає десь на стан е, фізичний.
Ну, звісно, це впливає, але ми не можемо на це скаржитись, тому ми виходимо, граємо і маємо, що маємо.
Сьогодні у другому таймі складніше було вибігати, от награлись, наїлись, так, в плані цьому фізичному. Чи чому в другому таймі складніше моментів давалося?
Так, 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 звісно, дорога, важка дорога, тому і важко було у другому таймі, е, якось ноги залились і добре, що виграли.